Введення Марії в Єрусалимський храм. Свято введення в храм Пресвятої Богородиці тісно пов'язане із Різдвом, бо Марія – начало нового створіння, приходу у світ Божого Сина. І в цей день радісного свята ми йдемо до храму Господнього привітати маленьку, серцю, милу, ніжну дівчинку Марію, а в неї тільки три рочки. І вона полюбила Бога, бо ця дитинка Марія дана від Бога людям на землю. Бо Марія мала велику щиру, безмежну любов до Господа Бога, своєму милому, маленькому серденьку. І Бог покликав Марію до себе. Батьки Йоаким і Анна привели її до Єрусалимського храму. Вона була найчемнішою і найстараннішою ученицею. Кільканадцять років жила в Господнім храмі. Її перебування в храмі було дуже миле Богові, і вона готувалася стати мамою Ісуса. І з тим великим радісним святом сьогодні вітаю від щирого серця всіх людей на землі і наших дорогих синів на війні, і найдорожчих іменинниць, які мають гарні ім'я Марія, Марічка, Маринка, Маруся. З Днем Ангела-Хоронителя. Нехай ваш ангел святий охороняє вас, дорогенькі Марії, по щоденних дорогах вашого земного життя. Бажаю вам, дорогенькі іменинниці Марії, щасливої долі в сімейному житті, здоров'я, добра, кращої долі, щоб не проливали сльози, а радість настала на своїй рідній землі. І людям всім бажаю мирного неба над нашими головами. І ще я вам бажаю, дівчатка Марії, від душі ціле море пахучих квітів, де не видно ні початку, ні кінця, бо море кругле, тихе і бурхливе, як наша кругла земля. На щастя, на добро, мир, спокій, злагоду, любов між народами на многії, многії літа. Усім бажаю на своїй милій, славній Україні. І будьте всі здорові, і щасливо вам проживати, і страшної війни ніколи не знати на своїй землі.
Хай Господь вас всіх благословить на довгі-довгі роки життя. Радуйся, Маріє, ти наша надія і допомога, ти мати свята, тобі було віддані всі скарби ласк, які вистраждав для нас твій Син Ісус Христос. Про що попросиш Його, як мати найулюбніша, отримаєш, чого запрагнеш, збудеться все згідно з твоїм бажанням. Тому всі покликані в твоєму материнському серці шукають утіхи і спасіння, кличучи з довір'ю, випроси нам ласк у Твого Сина Ісуса Христа про мир по всій планеті Земля. Прости, Господи, прости мене за просьбу цю, бо ми люди грішні і немочні, каємось за свої гріхи. Господи Небесний, спаси нам землю і цю долину гірких сліз наших матерів за своїх синів, бо Ти один Спаситель всього світу, як на небі, так і на землі. Бо на білому світі все минає, але не Бог і не любов. Я дякую тобі, Матінко Божа, ти наша страдальниця свята, за все добро і ласку твою, і безмежну любов, яку людям даєш на землі. Матінко моя, царице, неба, я тебе люблю. Боже Небесний, хай буде воля Твоя свята, а не моя. Амінь.